Чи ви помітили, що останнім часом дуже багато стало з'являтися на Ютубіку канали, які AI-ні? Ну, тобто вони там типу історії для сну або щось там ще для сну, ну, в більшості, але як угодно то можуть себе називати. І ти навіть іноді, навіть з перших хвилин і вже здогадуєшся, що то AI тобі начитує. Ну, картинки то ми вже навчилися відрізняти, розрізняти. І то, зараз воно кажуть, нана банана, там геть вообще фантастику якусь робить. У них стики, ну, ти відчуваєш оці перепади, іноді наголоси, іноді він слова якось не так вимовляє, і взагалі оця інтонація, і він коли читає речення, він не в тому місці робить часто акценти, якби це зробила людина, якби я читала. Я не знаю, чому вони це роблять, тому що мені здається, все ж таки живі аудіокниги, ті, що начитує людина, вони якісь більш, я не знаю, лампові чи що, вони такі якісь більш теплі, їх приємніше слухати. Ну, можливо, це дуже бюджетно. В мене оці єгипетські міфи, ну, можливо, вони не для сну, бо тому що вони там десь по 30-40 хвилин, виходить, відео. Тим не менш, там вже є 6 єгипетських, давньоєгипетських міфів, ще з моїми нотаціями, так, зірочка, і коли я розповідаю не тільки міф, а щось цікаве вже про міф. Так, я також схитрувала і AI я користуюся, щоб ілюстрації робити, бо нема в мене, я б з задоволенням би якогось би художника українського запросила, але в мене нема коштів ні на що. Тому от то, що безкоштовне, <laughs> тим користуюся, тому це дуже бюджетний варіант. Але все інше це я. Я читаю, ну вже як читається, тому що в трецах мені також написали, що в мене не такий тембр голосу, під мене ніхто не засне. Я розумію, це все також дуже індивідуально, і тому я виступаю за те, що має з'являтися багато, багато різних блогерів, щоб ви могли собі обрати на свій будь-який смак. Ці AI-ні начітки комусь подобаються. Мені, наприклад, ні. Тому що мало того, що мені не подобається, як цей робот начитує, так ще і часто матеріал там, ну, такий AI вже і написаний, дуже поверхневий і, ну, знову ж таки, дивлячись для чого, тому що, мабуть, засинати під них і ок, щось тобі бубонить і бубонить. Але якщо я там собі вибираю ці якісь історичні ролики, я їх зазвичай хочу дивитися для того, щоб дізнатися для себе щось новеньке, або подивитися, що там у колег, щоб не розповідати одне те й саме по тисячному разу.